Медитація на природі. Для того, щоб відчути єдність з природою, знайти спокій і гармонію всередині себе. Знайди місце на природі, у парку, лісі, біля водойми чи в саду. Сядь зручно на землі, траві або на лавці. Якщо можеш, торкнися босими ногами землі. Налаштуйся на практику. Закрий очі та зроби глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Відчуй, що повітря навколо тебе наповнене свіжістю та життям. Зосередься на звуках природи. Можливо, ти чуєш шелест листя, спів птахів, дзюрчання води, легкий шум вітру. Просто слухай. Нехай ці звуки занурюють тебе у теперішній момент. Відчуй землю під собою. Уяви, як її енергія піднімається вгору, наповнюючи твоє тіло силою і стабільністю. Скажи подумки: я частина цієї землі, і вона мене підтримує. Зверни увагу на повітря. Уяви, що з кожним вдихом ти вбираєш енергію природи, а з кожним видихом відпускаєш усе, що тобі більше не потрібне. Скажи подумки: повітря дарує мені легкість і свободу.
Відчуй тепло сонячних променів на шкірі. Уяви, що сонце передає тобі свою енергію, наповнюючи твоє тіло світлом і силою. Повторюй про себе. Я відчуваю світло й тепло в собі. Якщо поблизу є вода, слухай її рух або уявляй її. Уяви, як вода очищує твої думки, змиває напругу та оновлює тебе. Скажи подумки: вода дарує мені чистоту й гармонію. Подумки подякуй природі за її підтримку, спокій і натхнення. Дякую за твою силу, яку я відчуваю. Дякую за гармонію, якою ти мене наповнила. Почни ворушити пальцями рук і ніг. Відчуй своє тіло. Відкрий очі і поглянь навколо. Поміть кольори, форми, запахи, звуки. Якщо хочеш, то торкнися до трави, дерева чи води, щоб остаточно закріпити це відчуття зв'язку. Цю медитацію добре виконувати регулярно, щоб відновлювати внутрішню гармонію, отримувати натхнення від природи та наповнюватися енергією.